Дорогі медичні працівники, колеги, прийміть найщиріші вітання з професійним святом. Ви представляєте одну з найшляхетніших професій, адже оберігаєте найбільший дар Господній – людське життя. У цьому жертовному щоденному служінні часто немає права на спокій, відпочинок, власні емоції чи навіть страх. І вдень, і вночі ви були поруч, аби встигнути допомогти хворому. У надважкий час ви на цілодобовій сторожі людського життя. Кожен із вас виконує надважливу функцію лікування та порятунку українців, чи то на прийомі в поліклініці, чи в операційній. Нехай же Господь за вашу мужність пошле міцного
здоров'я,
поваги,
щастя, добробуту,
наснаги, спокою, затишку,
миру, радості,
підтримки,
порозуміння, удачі,
гармонії, бадьорості, надії,
довголіття,
мудрості, позитиву, Божого благословення, натхнення, доброти,
достатку, ніжності,
наполегливості,
насолоди від життя,
нових звершень, оптимізму,
достатку,
злагоди, щасливого сьогодні,
радісного завтра.
Україна переможе!
Вітаю з Днем медичного працівника! Немає на світі роботи важливішої, аніж допомагати людям, рятувати їхнє здоров'я та життя. Бажаю вам неважких буднів, добрих пацієнтів, спокою та гордості за свою працю.